Добрий день, мене звати Яцков Іван, я учень ліцею номер 9 Хмельницької міської ради. Дозвольте представити тему нашого проекту. Чи доцільно розвивати альтернативну енергетику в Україні? З початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну енергетика зіткнулася з новим випробуванням і стала однією із головних цілей ворога. Чисельні масовані ракетні удари змушували нашу державу імпортувати електроенергію з сусідніх країн. Наша держава має найбільшу атомну електростанцію Європи – Запорізьку, яка наразі є окупованою. Це також є великою проблемою для нас. Великих втрат зазнала і зелена енергетика. Переважна більшість вітрових і сонячних електростанцій розташована на півдні країни. Ця територія зараз є частково окупованою. До повномасштабного вторгнення частка зеленої енергетики в Україні становила 13% і продовжувала нарощувати свої потужності. Але з початком нової війни великої це стало неможливим. Розглянемо діаграму про щорічний приріст потужностей зеленої енергетики в Україні. Можна помітити, що найбільший приріст зафіксовано на 2019 рік, оскільки саме тоді було введено зелені пільги. Також пропоную проаналізувати карту розподілу сонячної енергії в Україні. Найбільша кількість розділу питомої сонячної радіації на території України зафіксована у Автономній Республіці Крим та на півдні нашої країни. Це прямо пов'язано з великою кількістю сонячних електростанцій саме на цій території. Звідси вже можна зробити висновок про те, що варто розміщувати такі станції саме на узбережжі Чорного та Азовського моря. Але зараз багато земель там є окупованими, що не дозволяє поки цього зробити. На екрані зображено найбільші об'єкти сонячної енергетики та вітряної енергетики України. З карти стає зрозуміло, що найбільші об'єкти зеленої енергетики знаходяться або в окупації, або близько до зони бойових дій. Очевидно, що під час війни неможливо розвивати зелену енергетику, оскільки це потребує значних капіталовкладень та не є надійним джерелом енергії. Але після війни це питання обов'язково наздожене нас, оскільки енергетика буде важливою складовою повного відновлення нашої держави. Більшість об'єктів вітряної електростанції було розташовано на Приазов'ї та Причорномор'ї, що призвело до фатальних наслідків для цієї галузі в Україні. Після війни варто розміщувати вітрові електростанції на заході України, за прикладом об'єкта Старий Самбір-1 у Львівській області, середньорічна генерація якого дорівнює 18 мільйонів кіловат-годин. Найкраще місце для розташування таких станцій також може бути у низинах Прикарпаття, де вітер досягає швидкості 6,5 до 7,5 метрів на секунду, що дозволяє генерувати великі обсяги електроенергії.
Якщо вітрові станції можна розташовувати на заході України, то з сонячними станціями це не є доцільним, оскільки розподіл питомої сонячної радіації в Україні є найбільшим саме в Автономній Республіці Крим та на півдні України. Це не заважає, звичайно, людям ставити поодинокі станції на інших територіях держави, але в промислових масштабах сонячна енергія майже не здатна витіснити і замінити ТЕЦ або ж АЕС. Тому доцільність встановлення великих кількостей сонячних панелей буде максимальною тоді, коли південь України буде деокупований. Висновки. Україна під час війни втратила основну частину зеленого енергетичного комплексу. Його повне відновлення до закінчення війни та деокупації території є майже неможливим. Вітрова енергетика має більше перспектив, ніж сонячна в Україні. Заміна ТЕЦ, АЕС тощо на зелену енергетику буде потребувати багато десятків років та шалених коштів. Альтернативна енергетика, звичайно, не призводить до викиду в атмосферу вуглецю, який винен в парниковому ефекті. Це величезний плюс. Отже, доцільність відновлення зеленої енергетики існує лише після закінчення війни. Дякую за увагу.